Міжнародний фестиваль циркового мистецтва у Києві. До столиці з'їхалися жонглери, силові гімнасти та повітряні акробати. Усього за першість змагаються 120 учасників із 9 країн. Трюки під куполом бачила Світлана Чернецька.
Цього не побачать ані глядачі, ані журі. Останні розтяжки та настанови тренерів. За кулісами хто на голові стоїть, хто на руках, а хто обрав м'якшу точку опори.
Сколько я знаком с цирковым миром и вообще с цирковыми номерами, я еще не видел, что парень работал на двух девушках, поэтому решили попробовать. А вам уже судить, что из этого получится.
Дівчата утримують Романа на собі чи не пів номера. У цей момент артисти в центрі сцени залежать ще від десятка людей поза нею, розповідає режисер фестивалю. Адже завадити трюку може навіть промінець.
Для цирковых артистов очень важен свет, потому что светом можно убить на самом деле в номере. Если свет будет попадать акробату в глаза, то он может упасть с большой высоты, там, он может помешать, он может помочь. Это не только элемент шоу, это еще и элемент безопасности.
Їхня безпека під особливим наглядом режисера. Свій номер американські гімнасти виконують без страховки. Артисти навперебій дивують журі, адже у боротьбі за головний приз фестивалю 120 професіоналів з десятка країн світу.
Артисти, які зараз виступають на фестивалі, найкращі циркачі з усіх, яких ми бачили.
Я подбирал специально так, чтобы украинцы не расслаблялись на самом деле. Поэтому есть очень сильные у нас с Франции девочка-жонглер очень сильная.
Для жонглерів, акробатів та гімнастів це не лише нагода вибороти медаль, а й показати себе. Цими днями до Києва з'їжджаються імпресаріо з усього світу, аби просто з цієї сцени забрати циркачів до своїх труп.
Я вже бачив кілька номерів, які мені дуже сподобались. Вже певен, що кількох українських артистів запрошу на свій фестиваль «Нове покоління» у Монте-Карло.
Найоригінальніші трюки та постановки дивувати глядачів та журі артисти будуть 4 дні поспіль. А вже у неділю стане відомо, хто отримає головний приз першого в Україні фестивалю циркового мистецтва. Світлана Чернецька, Іван Єрмаков. Новини, телеканал «Інтер».